Мир вам! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, мені нічого не потрібно. Те, що я хочу вам сказати, це не затронеть ваших кошельків абсолютно. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди перше для того, щоб закликати, об'єднавшись українців в молитві за мир в Україні. Щоб молилися за наших захисників і захисниць, за полонених і за те, щоб Бог потішив ті сім'ї, які втратили своїх близьких та рідних. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, добру новину Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить. Радісна новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос для спасіння нашої душі. Де вона перебуватиме у вічності, цей вибір залежить від нас. Тому що Бог усе зробив для того, щоб нас спасти. Бог, який створив нас з вами, який посилає дощ на праведних і неправедних, який посилає сонечко на добрих і на злих. Бог добрий, Бог любить людей, но Бог є святий і справедливий. Но багато людей про це забувають. Ми є грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за їхні гріхи. Чи ти віриш в нього, чи не віриш, це не має значення. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і помер на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. Но Він не тільки помер. Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. І смерть Ісуса Христа задовольнила всю Божу справедливість. Тому що по справедливості Бог має покарати гріх грішників. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз, звідки нема вороття. Бо багато людей із-за того, що не читають Святе Письмо, не знають, як можна оправдатися перед Богом, надіються на свої добрі справи, на свої хороші діла, на те, що нікого не вбили, нічого не вкрали. Но це не допоможе, як написано. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жадна людина ділами закону не буде виправдана. Тому Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб спасти грішних людей.
Багато людей ходять до церкви, знають про Бога, але коли б в нього спитатися, чи він може розказати про свого Бога, в якого він вірує, про його характеристику. Наприклад, про своїх батьків ми можемо розказати, про свого тата чи маму, чи вони є добрі, чи суворі, чи злі, чи вони дбайливі, чи недбайливі. Ну чи ти можеш розказати про свого Бога, який є Бог? Ну багато людей цього не знають. Чому? Тому що не читають Святе Письмо, тому що не мають живої віри, тому що не є учні Ісуса Христа. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує у своєму слові усім людям скрізь, щоб покаялися. Єдині умови для того, щоб спасти свою вічну душу від вічних мук і страждань пекла, це щире покаяння, тобто переміна мислення і жива віра в Ісуса Христа. Вірите в Христа, читайте Слово Боже, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні. Моліться, щоб Бог змилувався над нашою Україною і її спас, і зупинив цю війну. Господи Боже наш, благослови місто Львів, благослови цих всіх людей, благослови Україну, бережи наших захисників, бережи народ України, помилуй і прости, спаси нашу державу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Будьте благословені!